У День Збройних сил України у штабі оперативного командування «Південь» відбулися урочистості. Особистому складу військових підрозділів вручили нагороди від президента України, міністра оборони, начальника Генерального штабу та командувача сухопутних військ. Дніпропетровська обласна держадміністрація також підготувала відзнаки, грамоти та грошові премії солдатам і командирам. Особисту подяку і нагороду з рук командувача оперативного командування отримали військові, які відзначилися на полі бою.
Самим крайнім він виходив з Іловайська. Самим крайнім виходив з блокування Іловайська, і от він стоїть перед вами. Звичайно, з пораненням, але боєць такий, який був. Дякую.
Люди, которые нас защищают, являются настоящими героями. И мы, как власть, не должны тоже их подвести в той деятельности, которой занимаемся мы.
Настрій, звичайно, не святковий, але тим не менше ми відчуваємо відповідальність перед нашим народом. І я впевнений, що кожен мій військовослужбовець, де б він сьогодні не знаходився, він пам'ятає, що Збройні сили України є, вони будуть, так як є Україна, і так як ні наша держава, ні наш народ без Збройних сил нікуди.